Всім привіт, друзі! Це моє перше відео про дуже перспективний проект Sui. Якщо коротко, то Sui – це блокчейн з Tier 1 фондами та крутою командою розробників. Sui пропонує масштабованість і безпрецедентно низьку затримку для простих випадків використання. За допомогою Sui ми можемо обробляти багато транзакцій паралельно. Sui відмовляється від консенсусу та замість цього використовує прості примітиви з меншою затримкою для простих випадків використання, таких як різноманітні платіжні транзакції або передача активів. Це безпрецедентне явище у світі блокчейнів і дає змогу створювати низку нових програм, починаючи від ігор і закінчуючи різноманітними роздрібними платежами у фізичних точках продажу. Також хочу далі з вами поговорити про останні новини у Sui. Перше, це те, що нещодавно вийшло оновлення гаманця Sui, тобто вам необхідно оновити всі ваші нативні гаманці Sui до найновішої версії. Наступний пункт — це те, що нарешті появилася боротьба із ботами, тобто із неактивними учасниками будуть боротися, їх просто будуть кікати із серверу Sui, якщо вони протягом певного тривалого відрізку часу не заходять на сервер. І на кінець хочу вам сказати про те, що, як ми всі знаємо, друга хвиля тестнету офіційно завершена, і ми всі з вами з нетерпінням чекаємо на третю хвилю тестнету. Всім дякую за перегляд і пам'ятайте, що Sui – це дійсно той проект, за яким варто стежити. До зустрічі!